Ви розумієте, що керівництво не доповідається реальна ситуація. Це значить, що ми втрачаємо просто е, абсолютно безалаберно особовий склад. І це наша безпека. Це не тільки проблема тих сімей, які втратили вже своїх захисників в наших селах і містах. Будьте певні, вони закінчаться. Вони таки кажуть, ми закінчимося, що далі? А це найбільш мотивовані, це тероборона, це Д Ф Т Г, це ті, які самі йшли захищати. Найбільш мотивовані, ви їх зараз мочите, мочите оцю мотивацію, розумієте? А потім і, і їздите мобілізацією і бусифікацією займаєтеся. Хто нас буде захищати? Я маю великий сумнів, що наше керівництво, і політичне, і вище військове керівництво в цьому випадку, коли не доносить до найвищого керівництва реальну картину інформацію, я так думаю, що вони не знають, бо якщо знають, то це взагалі капець. Е, ну, це злочин проти українського народу в нинішніх умовах.